Усім привіт! Сьогодні у нас чергова п'ятниця, 27 вересня 2024 року. Ми на майданчику, де продаються автомобілі. Познімаємо для вас якісь модельки. Дивіться, буде цікаво. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Всім приємного перегляду. Четвертий меганчик. Давно не знімали меганчики четверті. В білому кольорі. 17 рік, 1,5 двигун, 10 300 коштує. Рідний пробіг, рідна фарба, 190 тисяч пробіг, 10 300, телефончик є. Покажу зараз ще салон і він-код. Ось така шестиступенева механічна коробка передач. Так, він-код. Є такий. Зараз фокус щось. Такий четвертий меганчик продається. 18 рік. 229 пробігу. 13 500. Так, він код. Тут погано видно, зараз я. О. По салону у нас такий у нас салон. Бачите, який моніторчик. 13 518 рік. Меган 4. Продовжуємо знімати відео про Мегани. Так, це у нас 17 рік. 186 пробігу, рідна фарба, навігація, 11150, є телефончик продавця, телефонуйте. Так, він код. Будь ласка, хто хоче перевірити, є така можливість. Шестиступенева механічна коробка передач.
Так, четвертий меганчик хетчбеком. 16 рік, версія Bose, 198 тисяч пробігу, 13 300. Він-код. Давайте покажу салон. Чотириступенева механіка. Ще один хетчбек, четвертий меганчик. Передні протитуманки, парктроніки. Так, є він-код. 14718 рік. Так, дизель півтора, не фарбований, 211 тисяч. Ще якась вон бумажка. Зараз перейду на бокове за салон. Шестиступенева механіка. Ну, дуже класний салончик.